Запрошуємо вас в наші книжкові фонди.
Це директор Стрийської міської централізованої бібліотечної системи Людмила Яремко запрошує у свята і святих бібліотеки – книжкові фонди. У великих кімнатах на полицях зберігається 125 тисяч книг. А ось 70 років тому, у 1940-му, Стрийська книгозбірня могла похвалитися лише 7 тисячами. Саме того року у періодиці вперше було згадано про Стрийську бібліотеку. Однак уже за перший рік існування книгозбірня налічувала 10 тисяч примірників книг українською, єврейською, німецькою та польською мовою і майже 2 тисячі читачів. У 70-х роках книжковий фонд зріс у десятеро. Проте вже незабаром бібліотечну справу торкнулася криза, яка була спричинена тоді докорінними перемінами у суспільстві. Саме у той час, у 1986 році, центральну бібліотечну систему очолила Людмила Яремко.
Директором бібліотеки я працюю вже 25-й рік. Але загальний трудовий стаж, так, ви знаєте, вже навіть страшно говорити ту цифру. <laughs> Я прийшла сюди в стіни центральної бібліотеки 18-річною дівчинкою. У мене 36 років бібліотечного стажу. І як я прийшла в стіни ці, от я так і тут і працюю. Взагалі мою професію я отримала по покликанню. Я від дитинства читала все, що попадалося під руки.
Не один десяток років життя Центральної міської бібліотеки імені Маркіяна Шашкевича вирує завдяки професійним та відданим справі працівникам. Колектив забезпечує роботу чотирьох відділів – абонементу, читального залу, відділу комплектування та нового відділу інформаційних бібліотечних технологій. Людмила Трохимівна тішиться, працювати з колегами – одне задоволення.
Мені приємно працювати в такому колективі, дружньому, професійному. Це команда високопрофесійних бібліотекарів, які вміють працювати, знають, як це робити, і завжди дивляться на крок майбутнє. Дякую.
До ювілею бібліотеки планують відкриття інформаційних центрів доступу до інтернету. Нещодавно Стрийська міська бібліотечна система стала переможцем конкурсу програми «Бібліоміст». Тож відтепер кожен стриянин матиме змогу безкоштовно користуватися можливостями світової павутини у чотирьох філіях. Адже основним кредом колективу Центральної бібліотеки є «Працюємо на майбутнє». Люба Яворська, Руслан Леськів, Стрийські новини.